Всім хай! З вами Край, і сьогодні ми продовжуємо виживати на невідомій планеті з нашими колоністами в грі rimworld. На цю серію в мене багато планів, тож не будемо зволікати. Ви ставте вподобайки і підписуйтесь, а я починаю. І ось ми в грі. Так, зупинити. На це відео в мене дуже і дуже багато планів. І більшість цих планів порадили ви мені, ви у цих от чудових коментарях. Їх справді багато було от порад всяких, тому я виділив пару важливих речей, які я обов'язково маю зробити. Перше, розвинути свою ферму, додати більше поля для рису і додати ще лікувального кореня, для того, щоб мої колоністи могли лікуватись. Логічно. Також треба зробити місце для потрошення трупів і аналогічно відділити кухню від цієї зали, тому що на кухні має бути чисто. А так як тут ходить от цей от руйнівник світів, тут не може бути чисто на кухні. Тому тако, робимо кухню, робимо ферму більшою і... І ще, саме-саме важливе, треба зробити з цього от будинку дерев'яного некрасивого величний замок. Тому що, як багато хто мені сказав в коментарях, дерево дуже любить палати. А я не хочу, щоб мої колоністи палали разом з цим деревом. Тому починаємо. Для того, щоб почати виробляти каміння, ну, кам'яні блоки, треба виробництво і... Во, стіл каменаря. Але в нас немає зони для цього каменаря. Треба тут зробити буде. А, і ще мені сказали, що тумбочки треба впритик до ліжок поставити. От ще що мені сказали. Тож, коротше, починаємо. Значить, першим ділом всі тумбочки перемістити на сюди, перемістити на сюди, перемістити на сюди. Далі. Архітектура, наша дура. Робимо тут стіну. Далі дерев'яну підлогу. І ще також мені казали, що треба електрифікуватися. Ну, додати електрики. Цим теж займемося. Тільки от перше, от, хай виконають оце все. Тут треба додати розділення. Тут буде зона кухні, тут буде зона потрошення всяких істот. Навіть не так. Тут зробимо менше зону. Все. Працюйте, мої колоністи. Працюйте. Тут додаємо стіл м'ясника. А, і ще мені сказали зробити велетенську огорожу і зробити в ній коридор з пастками, мені ще казали. До речі, а тут можна якось обвести зону, де не може розгулювати тваринка моя? От кіт, тобі можна якось сказати, там не ходи, тут ходи. А його можна чомусь навчити? Ну, а він навчений прибирати. Круто, круто. Ну, одна така шиншила забігла. Хто ти? Шиншила. <laughs> Я вгадав. А її можна приручити?
Хай пророщується. А, і ще мені казали розподілити працю кожному по його здібностям. Так, ну що я тут бачу? Будівельник. О, один, значить, вирощування, значить, збирач. Так, шиття, ковальство, майстрування, полювання. О, і тут, напевно, тут готування. Хоча, ні, напевно, я поставлю всім високий пріоритет. От, щоб вони робили те, що треба, але на інше не забивали болт. Що, як там шиншила? Так, Марч, що ти у нас робиш? А, ти у нас і збирач, і будівельник. Ти ліпше будуй, Марч. А у нас дерево взагалі є? У нас дерева немає. Швидко! Рубати! Ну, поки там ще розбирається з будуванням, можна тут от розмітити зони. Отут буде от прям зона вирощування рису. Ага, ось тут, значить, зона того от кидання. Значить, зона вирощування буде до ось сюди. А, і тут буде зона вирощування от того от кореня. Тут саджати не картоплю, тут саджати рис, а тут треба саджати цілющий корінь. І це, напевно, треба об'єднати з оцим от. І з цією зоною. І це треба об'єднати з тією зоною. Щось якось в мене все <laughs> не об'єднано виходить. Ну, давайте ми видалимо зони і попробуємо оцю зону розширити. Во. Так треба було з самого початку зробити. Та чому картопля? Та рис. Так, я не зрозумів. Хто у нас має рубати дерева? Так, ну садівник саджає, збирач. А, у нас все ж має робити Марч, по факту. Оце от погано теж. Так, от. Тварини. Керувати областями. От чесно, от я щось не розумію, як ці території обрати. Що тепловий удар? У наступній колоністки страждають теплового удару. Міла! Міла, а ти чому від теплового удару страждаєш? Це як так сталося? Ти давай не цей не хворій, ніяких підозрілих справ не роби. Так, Джет вивчає, все поки гаразд. Крім того, що я не можу нормально сказати котові не ходити там, де не треба. Активне завдання? О, хованка, багатство? Так, завдання у нас є. Мені заплатять 600 гривень. Психічне заспокоєння. Ми перехопили повідомлення про колекцію цінних предметів вартістю 600 гривень. Неподалік від космічного село. Колекція складається з психічне заспокоєння. Схоже, що там може бути невідома загроза. А ну, перейти до скарб взагалі де? А де ми? Де наш дім? <laughs> Я ж забув, де наш дім. А, ось наш дім. Ой, ну тут дуже далеко якось від нашого. Люди, ви якось поближче давайте завдання, бо то щось не діло якесь. Загроза скажених звірів? Так, перейти до місця. Скажений зайчик!
Це прям як в Монті Пайтоні священному Граалі, там теж був зайчик, вбився, маньяк, канібал. А ти теж з ним? Божевілля, полювання на людей. Так, треба оцей в оборону стати. Куди вони рухаються? Так, тихо, тихо, тихо. Не так швидко. Якщо вони будуть... О, у нас слони є, круто. Якщо вони будуть рухатись так швидко, це погано. Треба буде мобілізовувати. Вони наближаються. Зайчики наближаються. Мобілізація! Yes, швидко, сюди, сюди. Атакуйте! Куда? Ура! Ми перемогли! Демобілізація? Зайчики. <laughs> Так, ну зайчики треба забрати. Та побудуйте вже оце лайно, давайте. Хто там у нас? Давай, будівельник, давай на один. Скотар, давай, ти не будеш скотарем. Шиншилу. Навіщо мені шиншила взагалі? Що вона вміє? Вона, напевно, нічого і не вміє. Коротше, давай. Так, по-перше, на шиншилу скасувати, хай вже так буде. По-друге, у нас тільки ковалем може бути... Ой, у нас тільки гірником, ну той, хто добуває всі матеріали, може бути марш. Це, можливо, дуже погано. <laughs> Треба... О, вже заклали з кришею нормальною. Так, стоп. Треба меблі, факел. Далі треба табурет. Не з металу, якого металу? З дерева. І потрібно тако це переставити сюди. І це переставити сюди. Во. І тут проєкти, здати проєкт, розібрати тушу, зробити нескінченно. Там табурет, ой, стільчик, він не на ту сторону, але, ну, гаразд, хай буде. Затемнення? Що це? Один із супутників цієї планети вийшов на орбіту напроти Сонця. Почалось затемнення. Ну, почалось та й почалось. Так, котяра, тобі тут не можна бути. Як? Так. Перше треба двері покласти. Хоча, ні, може ліпше тут не будемо класти двері. Покладемо тут стіну з дерева, а двері покладемо ось тут. І цей факел перемістимо сюди, а цей просто розберемо. Во, і тут поскладаємо... Бляха, де це? І тут поставимо дерев'яну підлогу. Ось, все. Тепер нам потрібно тут цей факел розібрати, побудувати копію ось тут. Поки я не буду міняти кімнати наших колоністів, бо я вже думаю зробити от прям новий замок <laughs> кам'яний нам. Тому поки не буду з цим розбиратись. Уламки космічних кораблів приземлилися неподалік. Ви можете їх розібрати та отримати трохи ресурсів. У, круто, розбираємо. Так, але попри це, ми створюємо ще стіл каменаря. Так, торговець екзотичними товарами з фракції Тіго Хектер. Перейти до місця. О, караван до нас йде. Ну, добрий день, давайте торгувати. Так, гості. Група з фракції Тіго Хеддер відвідують вашу колонію. Вони, здається, мають кілька речей на продаж. А, ну, я ж знаю. А, це ще інші. До нас тут навіть сама фракція прийшла два рази. Популярні, популярні ми. Давайте ж тоді. Хто там у нас має найліпшу харизму? Ні, тут соціальність 4, тут соціальність 4 і тут соціальність 0. Добре, давайте марш. Так, а де тут з ким торгувати? Во, торгувати. Давай, підходи. Що у них є? У них є лабрадор ретривер і руйнівник кіт. Ні, нам таке не потрібно. Це ось наш. А, це. Ага, руйнівник кіт то у нас, а собака у них. Компоненти у нас і у них є. Ото зображено, що у них є, ну, предмети, а то, що у нас є. Так, передові ліки у нас немає, у них є. Всього по 66 гривень. Думаю, треба буде купити. Про всякий випадок. Дві. А, єдине, що вони можуть у нас купити, це кота і компоненти. Всі інші у них немає потреби купувати. Ні, тоді ще купець не бажається купувати. А ну, як ти виглядаєш, купцю? А ну, подивись мені в очі. Ні, не хоче на мене дивитись. Во урод. Добре, тут треба додати. Де ж цей найліпший, наймиліший табурет? А, так, можна ще з цим поторгувати. Марш, подивись, що в нього є, цього містера. О, цей містер вже купує набагато більше. О, ми можемо штани продати. Тримайте. Наші штани, ваші штани, як то кажуть. І капелюх ми можемо в них купити. І посилений ствол. Круто. Але, напевно, ні. Компоненти, ну, вони коштують 20 гривень всього. Не думаю, що варто. Тепер тут проекти. Додати проект. Зробити кам'яні блоки з будь-чого. Ні, мені потрібно. А що в мене тут є? От, до прикладу, що в мене найближче? У мене найближче це ось це взагалі. І що це? Мрамор. Ну давайте накази видобути. Все. Зараз майже закінчить з вирубуванням дерев. Так. Військовий торговець. Та що ти? Синій акула сено наближається. Та що до нас купа торговців йде? Я думав, що нас будуть рейдити, ламати, бити, керяшити, знищувати, а тут приходять торгуватися просто і все. Та ще потрібно, до речі, прибиральника організувати. Де тут прибиральник? Ну, до прикладу, ти, в тебе мало справ таких важливих. Ну, ти кухар, але в другу чергу ти прибиральник. Міла. Добре, а оці от з сено, що з синіх акул, що вони можуть мені запропонувати? Так, а я стоп, чому в мене 800 гривень? Я що, не прийняв в продажу штанів? Ну, давайте їм продамо штани. Далі, ого, тут є ніж зі сталі, штурмова сокира зі сталі. О, рись, мегалінивець. О, це круто. Так, рослинні ліки. У них є багато чого. У нас тільки штани, і то порвані. Так, пуховик з вовни буфало. Мені ж там казали, що треба підготуватись до зими, що в зимі буде страшної смерть, але, на жаль, у мене Ну, 400 гривень тратити на одну куртку? Та це ж обкрадання мене. Луки у них всякі є. Ні, луки ми самі почнемо робити. Ну так, тут же прийняти. Во, нарешті ми продали. Гості з Тіко Хеттер йдуть. Та хай йдуть собі. Так, я тут не додав проект, тому що не знаю чому. У нас тут мармурові стіни робити. А, і ще для електрифікування можна... По-перше, треба зробити так, щоб їжа отут не портилась, бо вона у нас портиться, а для того, щоб вона не портилась, можна покласти кондиціонер. Його треба розвернути. Ось тако. Це перше. А щоб його... Ой-ой, до нас зайшли, блін, уроди. А для того, щоб він працював, потрібно буде поставити, де тут енергія, вітрову турбіну. От, до прикладу, сюди. І треба буде зрубати ось ці дерева. Так, торговий караван з Тіго Хеттера йдуть. О, подарунок нам залишили. Пласталь якась. Так, де це? Ми, звісно, візьмемо. Дякуємо, дякуємо. Так, ось зараз вік електроніки. Так, тут скільки градусів у нас на виході? Кинути до нормальних налаштувань. Давайте мінус... Ой, тут забагато, треба мінусову температуру трошки піти. От, до прикладу, мінус 5. І подарунок від сині акула Сено. В'язана шапка з тканини і маска війни з деревини. А, де воно? Я не побачу, де воно. Я натиснув закрити випадково. Ну, а, ось. А, і тут ще срібло. Так, треба забрати. Так, все забирайте. Все, мої дорогі, найліпші колоністи. Я вами пишаюсь, чесно кажучи. О, там вже почалося каменярство. Так, треба вже... Так, во, у нас вже є перші кам'яні блоки, кам'яні мрамори. І треба почати робити обновлення нашої бази. Так. Будівлі. Так, стіна з мрамору. А, це ж не можна замінити просто. Давай. А, ні, ой, розібрати. Так, ось, значить, цей модуль розберіть і побудуйте його з мрамору. Так, тихо, тихо, рейд, жаба з агонія. Йой, це то він. Салас, бармен, спорядження, дубина з деревини. Переносить госік. Він переносить госіка. Він становить загрозу для мене взагалі то. Так, як тільки він десь от сюди підійде, зразу мобілізація. Так, всім сюди. Отже й почалося. Так, марш, ти ліпше не цей вот, ти ліпше стій, а от вони хай стріляють. Ну ж не взблизька! Стріляти на розсуд. Так, відходіть. Нє! Марш, бий! Нє! От нарешті здогадались стріляти, дурепа. Ухилився! Марш! Вбий його, марш! Yes! Нарешті! Так, марш, тихо, тихо, так. Марш, ти тепер у нас Ти не можеш лікувати? Ні, можеш. Ти лікар, найліпший лікар в всесвіті. Значить, тепер це чия кімната? Міла, це Джет. Значить тако. Тепер це лікувальне і це лікувальне. Тепер колоніста. Марш. Рятувати. Давай швидше. Так, що у вас? Здоров'я. Синець, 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 тріщина, ліве стегно. А, неприємно. Ну, хоча б немає ніякої кровотечі. Так, ти, що у тебе? Тріщина, череп, о, біль у спині, серце. Хто це? Синець, йой-йой-йой. Це дуже все недобре. Тепер попробуй її та лікувати без медикаментів. Так, може ліпше підбери ліки. Ризик нервного зриву. Да ладно! Ризик тяжкого нервного зриву, та... Я знаю, що у вас може статись, але, будь ласка, тримайте себе в руках. Перше полікувати її, потім... А, все? Так, ризик тяжкого нервного зриву. Міла, чому? Спітніла, спала на спеці, відпочинок не вдався. Заздрю марш за спальню. У вас однакові спальні! Так, взагалі-то у нас тепер лікар живий є. Міла, кухарство на 2 давай, лікуй всіх інших. Підміла, не час спати, їсть! Мисливець зі фракції Тігохер відвідає колонію. Її звуть Ренгра Стері Джозеф. У неї, здається, кілька предметів для торгівлі. Хай запхай цей предмет в сраку. У мене зараз інакша ситуація, у мене критична ситуація. А цей фіг він живий? Мертвий, менше доби. Марш, що ти стоїш? У мене що, вона досі мобілізована? Йо-моє. Ну ми відбили атаку цього хреща, блін. Але у Росу, чого вони не хотіли стріляти? Маш, може ти все ж таки поторгуєш з цією людиною? Може, є якісь ліки? Так, ліки і автоматичний дробовик, але він коштує більше, ніж, як на мою думку, треба. Хоча, в принципі, автоматичний дробовик — це ж супер. Але чи потрібен він мені? Бо, як показала практика, ці ідіоти взагалі не вміють стріляти. Ні, ліпше дай нам аптечок з 4. Потрібне лікування. Кому? Міла. А, ну Міла хоча б йде сама лікується. А, ні, Міла йде лікувати інших. Міла, ти супер. О, ну дякую, що згадали, що тут треба будувати стіну з мрамора. Так, Джет, з тобою все гаразд? Сильний біль. Все тут загоєне. Покладена якась заплатка тут. Так, Марш, ти як? Теж сюди заплатка. Джет, ти як? Теж сюди заплатка. Так, ну Міла майже вилікувалася, це добре. Весь час ризики незначного нервного зриву у Міли. Все, майже одну кімнату ми обклали каменем. Ну, мрамором. Ну, а дощик почався. До речі, я так подумав, що, можливо, через факел у них зараз... Ніде не ударила блискавка, що смерть всьому живому там ось. Будь ласка, не йди, вогнику. Вогнику, вогнику, не йди. Вогнику, вогнику, не йди. Бляха, муха. А, так тут ж зараз то йде той во. Йде дощ, він все потушить. Кузар збожеволів? Це хто? Кузуар. Йоп твою наліво, ти чому Кузуар прям іде до нас? У всіх є бойові речі, так ніж. У Міли нічого немає. Міла, твою наліво, ти пістолет загубила. А, мобілізація! Во.
Бляха-муха. Піди візьми пістолет. Ти. Во, нарешті. Так, демобілізація. Марш. Марш, треба лікуватись. Міла, ти знаєш, що робити. Міла думає про смерть. Це погано. О, вантажні капсули. Перейти до місця. Що тут? Рис! Муа! Рис! Сила рису! Дякую, китайська партія. Так, Джет. Добий. Попередження, казуари за вірогідністю 100% може напасти при завдаванні йому шкоди. Мені здається, він вже нічого не зможе зробити. Так, всі давайте на медицинські ліжка. О, надіюсь, цей дощ врятує все від блискавок. Опа, що тут? Сухі пайки. Зібрати. А ну, а тут що? О, сухі пайки. Зібрати. Може, я ще щось так знайду? Тут метал є. Сталь зібрати. А що я якось нічого не обдивився був тут? Може, тут ще щось цікаве я так там. Теж сталь. Це ж було так добре. Сила рису! Мені здається, він вже нічого не зможе зробити. А ну, а тут що? О, сухі пайки. Зібрати. Робимо кухню, робимо ферму. О, сухі пайки. Зібрати. Робимо кухню, робимо ферму, робимо ферму. Загроза скажених звірів. Загроза скажених звірів. Робимо кухню, робимо ферму, робимо кухню, робимо ферму. Загроза скажених звірів. Робимо кухню, робимо ферму. Потрібне лікування. Міла чи Марш потрібне? Чи Міла має надавати лікування Марш? Так, Міла має надавати лікування Марш. Смертельні хвороби. Що? Великий палець правої руки. Мізинець правої руки. Ні, права рука. Ліва нога, подряпина, подряпина. Ага, ну зараз кровотеча, зараз от тут перебинтують все це, і тоді вже кровотечі не буде, по ідеї. Во, все, Марш тепер може ходити, все, пішло відновлення. Так, ризик тяжкого нервного зриву. Міла, Міла, надіюсь, в тебе все гаразд, і ти не хочеш нікого вбивати, Міла. Будь ласка, потреба. Голодний як пес. Та вже зараз їжа буде. Тільки треба кухаря відновити в пріоритеті. Ще у другої людини ризик може бути. Джет? А чому в тебе? Де голова цього фіга? Давай так, по-перше, Міла, ти не озброєна ніяк. Тобі треба взяти револьвер. А до речі, тут є підлога, яка... Ні, тут є тільки дерев'яна підлога. О, гаразд, хай поки буде дерев'яна підлога. Надіюсь, нічого страшного не буде, якщо я буду нею користуватись. Давайте розбирайте по чуть-чуть. Будуйте замок. Так, ризик тяжкого нервного зриву знову. Міла, давай, розслабляйся. Уже три ризика. Ці мої колоністи ходять в заплатках. Хвиля спеки, то ви серйозно?
О, пасивний охолоджувач і кондиціонер. Ми можемо кондиціонером, але... Ні, давайте ліпше пасивним охолоджувачем. Кожному, щоб ніхто не був ображений. В кожну кімнату. Та розберіть цього фазана. Тепловий удар. Ризик нервного зриву. Та ну харе. Колоністу потрібна допомога. Що сталося? Все ж було добре. Так. Марш, допоможи рятувати. Давай, рятуй її. Во, все, це має бути добре вже. Зараз Марш накладе. А що? А чому? Тут не цей во. Дерева повиростали. Тут дерево виросте не впопад, тут ще щось почнеться. Все ж було так добре. Та хватить ризик нервного зриву робити. Міла, Джет, рятуй Мілу. Міла, ти як? Озбройся, будь ласка. Меланхолія в Міли. Що? Міла, типа, не буде нічого робити? О, настрій збільшується. Та Марджі немає спальні нормальної. Ні у кого у вас нема нормальної спальні. Зараз я буду тут організовувати спальні побільше. Кожному буде царська спальня, блін. Буде реформа спальні. Міла, ти ще досі в меланхолії, так? Психічний стан меланхолія. Ну гаразд, у нас хоча б двоє є, які ще можуть працювати. Це добре, <laughs> значить. Так, всюди тут, напевно, треба прибрати. А хто у нас прибиральник? Ну, у нас прибиральник Міла була, точно. Вона навіть спати не йде, ну ти серйозно. Тобто приберіть нарешті тіло цього ідіота. <gasps> Міла! А, вона просто пішла режати. Так, Марш, що тебе по здоров'ю? Марш все дуже добре по здоров'ю. Джет аналогічно. Ну, вона навіть ліпше, ніж Марш. Так, праця. Міла у нас не активна, а у Міли сьогодні відпочинок. Ризик нервного зриву Міли. Міла просто лягла спати. Міла просто вирубилась посеред коридору. Та давайте її повернемо в ліжко. Хай воно буде не лікарняне. Тепловий удар. Ну то ж хвиля спеки, тож по-інакшому нічого не може статись. О, нарешті фазана розбирають. Міла почала працювати вже знову. Все, ура. Так, це є добре. Так, тепер тут треба покриття організувати дерев'яне. Так, і для того, ну там мені написали в коментарях, що кімната має бути 5 на 5 блоків. А у мене зараз 3 на 3. Тобто це треба, щоб вона кімната була ось такою десь за розмірами. О, Марш вилікувалась повністю, ура! О, Джет, офіцер, вилікувалась повністю, ура! І Міла давно вилікувалась. Потрібні акумулятори. Та льов, люди, так, праця. Де там Марч, садівник, давай побільше садівництва. Так, і тут тепер. А, тепер це не лікарняне, тепер це Джет кімната. Та ну, полагодьте вже нарешті. Порубайте, по-перше, дрова оці отут. Полагодьте кондиціонер. Ззовні 40 градусів, усередині, благо я зробив. Во, ще рис виріс. От прям чудо. Міла поки побуде більше прибиральником, ніж кухарем. Він вже згнив, його взагалі треба роздягти і продати, напевно. Та люди ж добрі, не отримайте теплові удари, сидіть по хатам. І дослідження, але чесно кажучи, мені оце дослідження вирощування дерев, як на мене, ну, тупе. Ліпше би, не знаю, складні меблі, складний колір вибрали б. А, це у нас вивчено вже. Варіння пива, от, до прикладу. Або от композитний лук. Ліпше б його досліджували. Хвороба тварини, чума. А, тваринна чума. Руйнівник! Ні!
Лікуйте його швидко. Міла, я тобі наказую лікувати. Стоп, зайнято Марш. А, Марш його лікує. Так, тут побудуйте двері. Двері з мрамору. Чому я такі самі не зробив ось тут? Тут двері з мрамору зараз побудуємо. Хвороба, рослин цілющий корінь. Хворобу помітили на цілющий корінь. Вам слід відрізати або спалити уражені рослини перед... А, так, тихо, тихо, тихо. Перейти до місця. Бляха-муха. Треба зрізати негайно. Негайно! Бляха-муха, Марч, ну ти серйозно? У Міли збився час життя. Вона тепер робить всю ніч. Так, Міла, тепер ти наш садівник. Давай вирубай неправильні рослини. Ну вирубуйте ці вже вирубай їх. Ну щоб бактерія не розповсюджилась, ну давайте, весь врожай. Активне завдання. Корабель до зірок. 0 годин. Корабель до зірок. Дружелюбний ШІ з вашого минулого на ім'я Шарлон Вайтстоун надіслав вам повідомлення. Він розкрив таємницю, що у нього на цій планеті захований зоряний корабель, і надсилає вам його координати на планеті. Зоряний корабель знаходиться в режимі глибокої сплячки. Після прибуття потрібно його запустити, а потім обороняти від бажаючих його викрасти рейдерів, допоки не буде закінчитись... Допоки не буде... Що, блін? Допоки не буде закінчитися послідовність запуску. Це буде довга та важка низка битв. Якщо вам вдалося здійняти корабель у небо, Нейм Шарлон Нейм забере вас з цієї невідомої планети до зірок. Тут, походу, переклад робили каряво. Ага, зрозуміло. Так. Марч, чому ти будуєш, а не йдеш вирубувати рослини? Будь ласка, вирубуй рослини. Во, нарешті. Ти серйозно, вирубила одну рослинку і змучилась? Та, ну серйозно, ну да вирубайте ці вже рослини вже. Та Альона зараз урожай весь вмре. Повирубуйте їх. Ні, ну ти геній. Та просто повирубуйте. Так, мені здається, тут щось не то робиться. Ти тільки не збирай. Так, всім, хто може садити, давайте садівникові сюди поставимо. Ясно, у нас тут не вміють боротися з заразами з рослинами. Рослин. Тут треба, походу, все вирізати просто. Начисто. Гаразд, думаю, на цьому я завершу серію. У нас сьогодні було багато чого. На нас нападали зайчики і якийсь мужик. У нас рослини, ну всі наші рослини почали заражатись якоюсь заразою. Міла впала в меланхолію. Ми почали будувати наш замок, це з веселого. І нам прийшло якесь загадкове повідомлення про корабель. І думаю, на цьому треба буде вже завершити серію. Дякую за те, що ви її дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтеся, критикуйте, пропонуйте в коментарях. Дивіться мої минулі відео так само і кличте на канал всіх своїх знайомих. Тож, дякую вам за перегляд, слава Україні і до наступних відео. Пока!